Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. Сьогодні хочу показати вам одну із новинок від Husqvarna, зарядну станцію на 1000 Вт. Так, дивимося, дивіться, яка тема. Ось така от зарядочка у нас є. Сюди можна вкинути зразу 4 акумулятори. <clears throat> У мене поки, в принципі, тільки 3 були не заряджені, ми сюди вкинули. Так що така от потужна. І вона відразу заряджає 4 акумулятори. Є, звичайно, і така, але ця на 4, це набагато швидше заряджати. Плюс тут ще є ось такий відсік для всякої дрібноти, можливо, ще щось треба покласти. Як на мене, то штука дуже зручна, особливо якщо десь їдеш у відрядження, зарядочка. На зарядочці є куди прикрутити кабельочок, скрутити, щоб він не заважав. Тому при їзді десь у відрядження, то класна штука. Головне, що тут можна відразу 4 акумулятори заряджати, і тут в неї там ціла система зарядження цих акумуляторів. Ну, будемо ще з нею розбиратися, звісно ж, бо ще досконало тільки сьогодні перший день, як ми її запустили. Але дуже класна штука. Тобто, дивіться, тут ще є ручечки для переносу, що теж досить комфортно. Про ємність я казав, що сюди можна, поки тут впихнув інструкцію, але сюди можна буде багато що покласти. І плюс 4 акумулятори. Вставили і заряджаєте. Тут закрили, треба, замочок поставили, щоб ніхто не спер ваші акумулятори. І все, тема. Зарядили, відключили, взяли за ручку, понесли. Все, 4 акумулятори у вас з собою. Тому що з цією трошки я вже задовбався бігатися. От такі у нас справи. Ще одна новинка зараз теж скоро буде у нас в огляді.